Вайшампаяна провадив далі. Прагнучи дати своїм онукам найкраще виховання, Бгішма став шукати вчителів, що знають військову науку і відомих своєю хоробрістю, бо він вважав: ні той, хто має недостатній розум, ні той, хто не прославлений, ні той, хто не знає різних видів зброї, та ні той, хто не має богоподібної сили, не можуть навчити могутніх кауравів мистецтву володіти зброєю. Якось задовго до цього великий мудрець Бхарадваджа, зайнятий жертвопринесеннями, побачив на віч апсару Хрітарічі, що купалася в річці. В цей час вітер підняв її плаття. Тоді у мудреця витекло сім'я, і він поклав його в дерев'яну посудину. І в посудині того мудреця народився Дрона. І він вивчив усі веди й веданги. Прославлений Бхарадваджа, кращий з охоронців закону, передав великому Агнівеш'ї зброю Агнея. А той пустельник, породжений з жертовного вогню, кращий з роду Бхарати, передав тоді велику зброю Агнея синові Бхарадваджі. У Бхарадваджі був друг, цар по імені Прішата, і в нього також народився тоді син по імені Друпада. І царевич той, кращий серед кшатріїв, постійно проходячи в ашрам, грав і займався разом із Дроною. Коли ж Прішата помер, царем північних панчалів став міцнорукий Друпада. Потім і великий Бхарадваджа відправився на небо, а велеславлений Дрона, усією душею прив'язаний до батька, з бажанням мати сина узяв собі за дружину Кріпі, дочку Шарадвана. Постійно віддана жертевному вогню, закону й смиренності, Гаутама породив сина Ашватхамана. І тільки-но він народився, він заіржав, мов божественний кінь. Почувши те, невидима істота сказала з небес: позаяк голос цієї дитини, що заіржала подібно коневі, поширився в усіх напрямках, то хай одержить вона ім'я Ашватхаман. І цим сином був дуже задоволений син Бхарадваджі. Живучи там же, він мудрий віддався вивченню військової науки. Одного разу Дрона почув про великодушного брахмана Джамадагнію, приборкувача ворогів, що він бажає роздати все своє багатство брахманам. І до Рами, що відправлявся в ліс, з'явився тоді син Бхарадваджі й сказав: «Упізнай в мені Дрону, турат серед двічі народжених. Прийшов я до тебе, бажаючи одержати потомство». Рама мовив: «Моє золото й усе інше багатство, яке було в мене, усе віддане мною брахманам.
А ця богиня земля аж до меж океану, прикрашена різними містами, уся віддана мною Каш'япі. Тепер залишилося в мене тільки це моє тіло, дорогоцінне знаряддя й різне озброєння. Вибирай же, о Дроно, що я повинен дати тобі, говори ж хочеш. Дрона вирік: зволь же, о Бхаргаво, віддати мені всю без винятку зброю разом із заклинаннями та таємницями їх застосування. Вайшампаяна сказавши, хай буде так, Бхаргава віддав тоді йому всю без винятку зброю і військову науку разом з її таємницями й законами. І, одержавши все те й ставши власником зброї, кращий з двічі народжених, вельми задоволений, відправився тоді до свого близького друга Друпади.